Доброго дня! Я шеф-кухар магазину The Fish. Сьогодні ми з вами приготуємо запечений стейк з лосося з цукіні та морквою. Для цього нам знадобиться стейк лосося, котрий вже замаринований в місо-пасті, соєвому соусі, чесник та тим'ян, морква, цукіні, розмарин, тим'ян, чесник та лайм. Розпаковуємо наше філе лосося мариноване та викладаємо на пергамент шкіркою доверху. Ставимо запікати на температуру 180 градусів на 12 хвилин. Нарізаємо слайси цукіні. Занурюємо моркву у підсолену воду на 1 хвилину. Маринуємо моркву, сіль, оливкова олія та лаймовий фреш, пару листиків тим'яна. Дістали ми готовий наш лосось. Гарнір у нас вже готовий та починаємо складати страву. Наша страва готова. Всім смачного!